Всім привіт! От дивіться, ви витратили купу часу на вибір нової гри. А якої? Ну от вам з'явилось бажання постріляти. Знайшли, встановили, а там розчарування. Знайомо? От і мені знайомо. Скільки разів вже я так попадався на цей гачок? Класних скрінів з гри, а там фігня. Але сьогодні той день, після якого ви точно будете знати, в які шутери варто пограти і приділяти увагу. Я переглянув усі найгучніші ігри цього жанру, які вийшли нещодавно, і відібрав лише ті, що справді вартують вашої уваги, часу та грошей. Тож мощуйтесь зручніше, чистіть свої стволи, а ми погнали! Відкриває сьогодні наш з вами топ справжня легенда, котра вже встигла наробити галасу, багатьох повернути в дитинство і стати легендою. Так, це Doom The Dark Ages. Це в нас, панове, приквел, який переносить нас у середньовічний світ, де наш убивашка року, а тобто Doomslayer, ще не такий могутній, як у майбутньому. Але й тут він бореться з ордами демонів. Гра повністю вирішила відійти від звичайних правил франшизи. Наприклад, на зміну кулеметам прийшли щит-пила і величезна ланцюгова гармата, яка, от диво, стріляє черепами. Тут же гра не просто про бігати та стріляти, тут треба трішки думати. Комбінувати зброю ближнього та дальнього бою, керувати драконом. Так, так, це не вигадки, справжнім войовничим драконом і навіть своїм механічним костюмом. Якраз, як на мене, цей Doom – це ідеальне поєднання брутального екшену, шаленої швидкості та дійсно фантастичного сеттингу. Наступною на черзі стане кооперативний вибух двадцять четвертого року. До речі, якщо ви ще не дивились добірку про кооперативні ігри, то обов'язково до перегляду, але після цього відео. Тож так, перед вами Helldivers два. Ця гра – це, так би мовити, справжній маніфест кооперативного божевілля та великих смішних ситуацій з напарниками. Ви з друзями елітні бійці, які мають поширювати матір його за ногу величність демократію на всіх ворожих планетах, заселених гігантськими комахами та не менш загрозливими роботами. Фішка цієї гри – це так звані стратегеми, потужні авіаудари, автоматичні турелі та постачання для вашого загону, котрі ж завжди будуть вам у нагоді. Вони викликаються з допомогою спеціальних комбінацій. Але варто бути обережними з їх використанням, адже ваші товариші, побратими можуть випадково від'їхати від цієї допомоги з повітря. Так, Friendly Fire тут більш не виключення, а така нормальна повсякденна рутина. Це хардкорно, весело і неймовірно захопливо, особливо в компанії друзів, бо кожен бій з напарниками може стати як трагедією, так і справжньою комедією. Наступний гість з далекого космосу – Warhammer сорок тисяч Space Marine два.
Якщо раптом ви любите брутальних чоловіків у крутих обладунках, від яких так і несеться аромат тестостерону, то ця гра саме для вас. Ви ніхто інший, як відомий капітан Тітус, елітний боєць космічного десанту, що бореться з ордами тиранідів, котрі знахабніли і намагаються відібрати святе, вашу землю і життя імператора. Гра пропонує дійсно захопливий динамічний геймплей, де ви просто зобов'язані шинкувати ворогів в капусту. А от якщо виникло питання, чим будете шинкувати, то, мої друзі, ваш найпалкіший друг і соратник – це ланцюговий меч, а також, звичайно, болтерна гармата та всілякі там кулемети і пістолети. Коротше, чим робити шикарний слешер, вирішувати тільки вам. Відчуття від кожного удару та пострілу неймовірні, я правду кажу, а масштаби битв просто вражають. Якщо ви думали, що битва за Хельмову Падь – це вершина, то ні, тут з вами не погоджусь, вам варто спробувати саме цю гру. Також, звичайно, є кооперативний режим для трьох гравців та P V P мультиплеєр. Але він собі такий, ні риба, ні тираніди. Коротше, це мій вам подарунок, якщо ви фанат всесвіту Warhammer. Ця добірка, звичайно, не обійшлась без безкоштовного P V P-шутеру. Фрагпанк, мої друзі, відрізняється від усіх таких самих жанрів унікальною системою Shared Cards. Що це означає? Перед кожним раундом гравці, тобто ви, обираєте собі карти, які повністю змінюють правила всієї катки. Наприклад, одна карта може дати вам нескінченні патрони, а інша зробити, що ви будете стрибати без кулдауну. А, наприклад, третя змусити всіх вражин вибухати після смерті. Весело? Звичайно, бо саме це створює непередбачувані ситуації і змушуючи всю команду експериментувати. Загалом гра має сім карт і тринадцять героїв, кожен з яких має, звичайно, унікальні здібності. Так що кожна гра перетворюється на справжній атракціон фану та веселощів. А як на рахунок шутерів-хорорів? Сподіваюсь, круто ставитесь. Тож ось вам Killing Floor три. Моторошний шутер, де ви з командою з п'яти осіб відбиваєтесь від хвиль мерзенних мутантів – зедів. Розробники з Tripwire Interactive зробили гру ще більш брутальною, кривавою та технічно досконалою завдяки Unreal Engine п'ять. Розчленування та, будь ласка, нові види зброї та зомбі, тримайте все і разом. А також надзвичайно атмосферна графіка, що тримає в напрузі кожну секунду і дійсно не дає видихнути. У грі є шість різних класів персонажів, кожен з яких має унікальні навички та спорядження, що дозволяє створювати різні тактики для виживання. Якщо от любите ви полоскотати собі струни душі, то дійсно ця гра вартує вашої уваги. Ну, як такий топ залишити без героя у капюшоні та респіраторі, котрий стоїть на п'єдесталі першості в усіх добірках шутерів, і тим паче від наших вітчизняних розробників. Думаю, ви погодитесь з цією назвою. Stalker два. Серце Чорнобиля. Це шутер, що вражає свою атмосферою та світом, та й загалом самою назвою. Ви звичайний такий собі сталкер, що досліджує радіоактивну зону, де все вам буде нагадувати, що ви не сам, а з вами тільки смерть та розчарування. Гра майстерно поєднує в собі шутер, елементи виживання та ер пе ге.
Вам доведеться не тільки стріляти, але й ретельно планувати свої рейди, слідкувати за станом персонажа, а також боротись з небезпечними мутантами та іншими сталкерами, що найголовніше. Завжди відчувати провину за те, що ви взагалі додумались піти у зону. Завдяки нелінейному сюжету та розгалуженим діалогам, ваші рішення впливатимуть на долю всієї зони, що робить гру унікальною та глибокою, та, що немало важливо, легендарною. Тепер подивимось на одну частину легендарної серії, яку я виділив із-за того, що вона дійсно прекрасна, на відміну від багатьох. Це в нас з вами Call of Duty з її новою частиною Black Ops шість. Ця гра переносить нас у світ шпигунства та так званої холодної війни, де секретні операції та інтриги – це наша щоденна рутина як шпигуна. Тільки давайте без коментарів, що ем ве два – це найкраща частина. По-перше, згоден, по-друге, вона вже стара. Тож зараз зупинимось на Black Ops шість. Коли розробники обіцяли нам захопливу сюжетну кампанію, яка повертає до коріння серії, динамічний мультиплеєр з новими картами та режимами, а також класний зомбі-режим, знаєте, не підвели. Все є, все працює, ще й на велику тверду п'ятірку. Графіка мене вразила, як поціновувача серії, хоча варто сказати, що відгалудження Black Ops для мене не завжди зрозуміле, але що залишилось незмінним, і це добре, ігровий процес, такий самий стрімкий та насичений, тож точно вартує вашої уваги. Скажете, не зовсім шутер, скажу, йдіть шукайте протигаз та обезбол, бо для мене The Last of Us Part два Remaster саме і є шикарним шутером з найкращим сюжетом всіх часів. Це не просто порт на П К, а повністю оновлена версія з ексклюзивними фішками для ПК-геймерів. Гра покращилася в графічному плані, а також саме на П К ви маєте змогу пограти у роглайк режим виживання. Дійсно, гра стала еталоном того, як має бути інтегрований сюжет у шутер. Ну чи навпаки, шутер у сюжет. Коротше, як вам буде зручно, так і користуйтесь. Емоційна, жива, жорстока історія. Це все, що можу сказати про цей шедевр. Повірте мені, переживати кожну мить ви точно будете. По-інакшому просто неможливо. От якщо ви прям фанатієте від ігор з глибокою емоційною історією, то це must have. Передостанньою стане також безкоштовна онлайн-гра, котра має більше унікальності на відміну від Fragpunk. Це мої любі The Finals. А унікальність в тому, що все оточення руйнується. Так, Б Ф на максималках, ще з повністю безкоштовна. Ви можете підірвати стіни, обвалити стелі, знищити будівлі, усе, щоб отримати перевагу над суперником. Динамічний геймплей, швидкі бої та три різних класи персонажів з унікальними здібностями – все це й дає бажання грати в неї. Особисто я тут провів не одні десятки годин, прям вийшло заліпнуть і не вставати з крісла. Це не просто шутер, а справжнє шоу, де ви можете творити хаос і перемагати завдяки вашій кмітливості.
Останньою на сьогодні стане гра, огляд на яку я вже робив, посилання, як зазвичай, в описі. Тут я розкажу про неї коротко, там було поглибше. F B C Firebreak від Remedy Entertainment. Ця гра розширює всесвіт культовий Control і розповідає про події, що відбуваються після її фіналу. Нам обіцяли не тільки покращений динамічний геймплей з унікальними надздібностями, а й абсолютно новий захопливий сюжет, що розкриває ще більш таємниць Федерального бюро контролю. Так і є, вони все це зробили. Гра — це кооперативний шутер для трьох гравців, де вам доведеться об'єднатись свої зусилля, щоб протистояти надприродній загрозі. Це справжній кінематографічний шутер з крутими візуальними ефектами, який затягне вас на десятки годин, а може і набагато більше. Бо всі оці Deep Rock, ще якісь кооперативні ігри сходять на нівець перед цим шедевром, повірте мені. От на такій ноті і завершилася добірка. Я впевнений, що з цим списком у вас більше не буде проблем із вибором гри. А тепер скажіть мені, чи згодні ви з цим топом? Можливо, якась гра, на вашу думку, заслуговує місце в ньому? Або я щось пропустив? Обов'язково напишіть про це в коментарях, бо я завжди їх читаю і відповідаю. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, якщо ще цього не зробили, бо далі що? Далі ще більше і цікавіше. Скоро почуємось, і все буде Україна!